Багато, це один.
Все, то це все лежить. І там все сушить.
А там сушиться сушиться, там нема ні одної.
І так, Василь Васильович, Андрій Іванович, це і так тут, є далі, і є далі, і є туди, і є туди.
По цілому лісі.
А коло ставів від світанку, коло ставів там аеродром.
Взагалі. п'ять на п'ять, кар'єри серед дороги.
Ми не роблять дороги, би було сухо, якби перейти, а вони наоборот перекопують.
Колись люди сюди кобучовку кобучовку вкладали, дільованка зроблена.
Ви, ви от можете зрозуміти, що тут люди не йдуть у ліс сюди.
Треба Ореста сюди, він по інспекції екології там. Треба Ореста сюди. Ореста треба, у нього ж.
Пішов на телефон украли, що зробив?
Це ж ти файно є.
О, такі лісники були, ті лісники.
Так, от.
Мама.
Правильно? І ти подивишся на... Тут колись рови були на...
Там, там далі, там далі, Василь Васильович.
Рови були повністю рови.
Розмір є п'ять на чотири повикопали дорогу. Не там отако, а п'ять на чотири.
Все рівно дорога.
То рівно.
Вони кар'єр викопали.
Так.
п'ять на п'ять, от такий кар'єр. Великий.
Ну той, що трактор стоїть, то той купив.
Той, що стоїть, той купив.
Ну для води, ну це не для... А на стежку воду, ну.
Так.
Ні, вони завод.
Тут, тут для води були колись рови. Дивіться.
Його й там закопати.
То.